Новини спорту Сумщини на обласному телеканалі. У студії Дмитро Шпірко. Мої вітання. Всеукраїнський футзальний сезон у Сумах завершився. Слідом за командою СумДУ змагання в екстралізі залишила і луганська Л Т К, що протягом цього сезону базувалася у нашому місті. Попри третє місце регулярної частини чемпіонату, телефоністи залишили боротьбу за чемпіонство вже на першій стадії раунду плей-офф. Драматизму серії між луганцями і івано-франківським «Ураганом» не позичати. Після поразки на заході України команди переїхали до Сум, де у першому матчі телефоністи перемогли два нуль.
Напевно, сумно йому часто буває там у воротах, і в дитинстві, можливо, мріяв цей голкіпер стати
І все мала вирішити заключна третя гра.
франківців.
У ній в основний і навіть в додатковий час суперники сильнішого не визначили, а у серії пенальті квиток до півфіналу екстраліги вирвали івано-франківські дракони, які продовжують боротьбу за медалі.
М'яч у грі саме Кіндрашин зараз на Горбатого віддає. Змінюються активно і одні, і інші. Футболки молоді така класика сьогоднішній це доводить. І ось зараз Мокш стріляє, рикошет, здається, від Литвинова.
А от із табору Л Т К приходять не найкращі новини.
Мав місце.
За повідомленням українських ЗМІ, вже залишив свій пост головний тренер команди Роман Ковальчик.
Ну, подивимось, розбіг. Пробити перший удар у луганських телефоністів.
Та й загалом ситуація навколо подальшого існування луганського клубу є туманною.
Коваленко дуже пильно спостерігає це. Мануйленко удар.